Хрустка скоринка, духмяний м'якуш. У сімдесятих роках цей житній домашній хліб за спецрецептом випікали для радянських керівників. Тепер його готують до столу всіх киян на цьому підприємстві в Броварах. Колись ця пекарня була державним підприємством і виготовляла три-чотири сорти хліба в ось таких майже руїнах. Тепер тут печуть щодня п'ятдесят сортів хліба та іншої здоби. Київський пекарний дім за кілька років зміг стати конкурентоспроможним завдяки модернізації виробництва і енергоефективним технологіям. Підприємство входить до Всеукраїнської асоціації пекарів. В асоціації заявляють, що її члени працюють за моделлю енергоефективного та дружнього для довкілля бізнесу, який постійно дбає про зменшення енерговитрат.
В першу чергу це економія енергоресурсів газу. Тобто були замінені пальники на більш сучасні. Це економія до двадцяти відсотків потребління газу. Також на опалені підприємства. На кожній ділянці були проведені якісь певні роботи. Але ми тільки на початку путі, тому продовжуємо цей напрямок.
Енергозберігальні лампи, нові пальники котлів, горілки печей, утеплення корпусів, нові металопластикові вікна. Такий алгоритм енергоефективних змін у пекарні в Броварах розробили на основі деталізованого енергоаудиту, який для підприємства провели експерти німецького товариства міжнародного співробітництва G I Z. Товариство працює в Україні з дві тисячі дев'ятого року за дорученням німецького уряду і допомагає уряду України з втіленням різних реформ, зокрема в галузі енергозбереження та енергоефективності. Подібний детальний план енергозаощадження і водночас зниження викидів С О два німецькі експерти склали і для інших українських пекарень, зацікавлених у використанні німецького досвіду з енергоефективності. G I Z консультує українські підприємства щодо енергозбереження з дві тисячі сімнадцятого року. Крім того, спонукає їх об'єднуватися в так звані мережі енергоефективності, члени яких самі беруть на себе зобов'язання стати більш дружніми до довкілля. Одна з перших таких мереж була створена у Львові у дві тисячі вісімнадцятому. одинадцять промислових підприємств за два роки змогли добитися зменшення споживання електроенергії на дев'ять тисяч сімсот мегаватт-годин і скорочення викидів С О два на три тисячі триста тонн. Цей проєкт в G I Z вважають вельми успішним. Він об'єднав вже близько сотні підприємств з різних галузей.
Durch die ähm, Beratung der, der Partnerunternehmen in dem Projekt Energieeffizienzberatung für, für Unternehmen äh, konnten über zweiundsechzig Maßnahmen äh, umsetzen und das in nur sechs Monaten.
Результатом консультацій підприємців-партнерів проєкту зі створення мереж енергоефективності стало те, що вони лише за перші шість місяців змогли втілити понад шістдесят різних заходів, що дало можливість зекономити сім тисяч шістсот шістнадцять мегаватт-годин на рік.
Und damit äh, über äh, siebentausendsechshundertsechzehn Megawattstunden, noch weitere über fünfzehntausendachthundertsiebzehn äh, Megawattstunden im Jahr Einsparungen erzielen.
Це успіх моделі енергоефективних мереж. І підприємці хочуть далі зменшувати споживання енергії до п'ятнадцяти тисяч восьмисот мегаватт-годин на рік.
Das sind umgerechnet fünftausendvierhundert äh, Tonnen C O zwei, die damit im Jahr auch reduziert werden können.
Це значить на п'ять з половиною тонн викидів С О два на рік менше.
Застаріла інфраструктура, відсутність логістики енергоефективності і в приватному, і в державному секторі економіки. За висновками GIZ, Україна має величезний потенціал для енергозбереження у грошовому вимірі до мільярда євро на рік. За висновками експертів ще однієї німецької установи, яка допомагає Україні за дорученням німецького уряду, кредитної установи для відбудови KfW, через погану енергоефективність Україна втрачає до сорока чотирьох відсотків теплової та електроенергії. Приміром, за підрахунками KfW, щорічні втрати енергії тільки на передавальних електромережах становлять шість тисяч гігават-годин. Заходи з енергоефективності допомогли б тільки на цьому зекономити до трьох відсотків виробленої електроенергії на рік. За висновками німців, це дало б можливість зупинити роботу цілої АЕС. KfW співпрацює з урядом України майже п'ятнадцять років. За цей час установа підтримала інвестиціями багато проєктів: модернізація підстанцій, енергоефективне оновлення громадських будівель та громадського транспорту в Харкові, Житомирі і Запоріжжі, впровадження енергоефективних технологій в бізнесі. Лише за останні півтора року в модернізацію енергетичного сектору України обсяг інвестицій від KfW разом з іншими партнерами України, такими як Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, склав понад п'ятдесят мільйонів євро. Кредитування зелених проєктів є пріоритетом для багатьох потужних міжнародних банків. Приміром, Європейський банк реконструкції та розвитку активний у цій площині в Україні ще з дві тисячі шостого року.
Мы инвестировали порядка четырёх миллиардов евро в более чем двести тридцать проектов в Украине.
Ми інвестували приблизно чотири мільярди євро в понад двісті тридцять проєктів в Україні за ці роки.
Это составляет где-то одну треть от общего объема финансирования вообще в экономику Украины.
Це третина від загального обсягу фінансування Є Б Р Р загалом в економіку України.
По расчетам наших специалистов, если суммарно взять уменьшение выбросов углекислого газа в атмосферу от реализации этих проектов, то они составляют эквивалент восьми миллионов автомобилей в год.
За розрахунками наших фахівців, якщо взяти сумарно зменшення викидів вуглецю в атмосферу від реалізації цих проєктів, то це еквівалентно викидам, що спричиняють вісім мільйонів автомобілів на рік.
За фінансової підтримки Є Б Р Р в Україні нещодавно з'явився перший зелений супермаркет. Тут усе за передовими енергоефективними технологіями. Сонячні панелі зменшують витрати на електроенергію на шістсот п'ятдесят тисяч гривень на рік. Енергія землі з геотермальної станції дозволяє майже повністю відмовитися від центрального опалення і електропостачання для охолодження холодильників.
Візочки нашого супермаркету на чверть виготовлені з переробленого пластику з рибальських сіток та мотузок, які становлять двадцять сім відсотків забруднення всіх океанів.
Загальний обсяг інвестицій Є Б Р Р у розширення цієї торгівельної мережі становить майже шістдесят мільйонів доларів. На заходи з енергоефективності банк виділив Сільпо додатковий грант на суму триста тисяч доларів. Подібними грантами банк мотивує підприємців робити свій бізнес більше енергоефективним.
У зеленому супермаркеті працює також станція ресайклінгу. Покупці здають пляшки, пластик, папір і накопичують бали, які потім можуть обміняти на товари.
Ідея станції полягає в тому, аби наші гості сільпо могли принести свою вторсировину для того, щоб ми її могли переробити. Тобто робиться все для покращення екології.
Одна з умов отримання зелених кредитів або грантів – підприємці мають не лише робити свій бізнес сприятливішим до довкілля, але й заохочувати населення ставати екологічно свідомішими.
Мне это очень нравится, потому что
Мені ця ідея подобається. Я поки не дійшла до системного сортування сміття, але до цього рухаюся. Мені зручно, що супермаркет поряд з домом, і я можу в будь-який момент прийти і викинути чітко пластик до пластику, скло до скла.
пластик к пластику, стекло к стеклу.
Якщо кожен магазин буде використовувати такі технології, то, думаю, ми скоро дійдемо до високого рівня.
Екологічність поволі стає трендом в українському бізнесі. Пекарня в Броварах, як і інші члени Всеукраїнської асоціації пекарів, ставлять перед собою амбітну мету – стати на вісімдесят п'ять відсотків енергоефективнішими вже через рік. У це інвестували вже понад два з половиною мільйони гривень власних коштів. Економічний ефект – помітне зниження споживання газу, тепла та струму. Це дасть їм можливість не підвищувати ціни на хліб попри зростання вартості енергоресурсів. Наступний крок – встановлення станції з переробки тепла, яке утворюється від роботи печей і просто викидається в повітря.
Ми менше будемо е, тратити газу на підігрів води, підігрів па- е, пару, на технологічні цілі, на битові цілі. За що цього є е, суттєва економія.
Пекарі хочуть вивчити умови співпраці з іншими європейськими фінансовими інституціями, які кредитують зелені проєкти. Претендувати на зелені кредити можуть будь-які компанії, які готові працювати енергоефективно. У заявці на кредит має бути чітко прописаний план запланованих заходів, а також детальне обґрунтування позитивного ефекту для довкілля. Крім того, підприємства мають бути готовими до постійного контролю з боку європейських кредиторів чи їхніх партнерів. Ринок такого кредитування буде зростати, адже Україна взяла на себе зобов'язання виконувати сталі цілі розвитку ООН щодо ощадливого енергоспоживання і розробила національний план заходів, для реалізації якого потрібно щонайменше сорок три мільярди євро інвестицій.